Де взяти безкоштовні рослини? Ви звернулись прямо за адресою, тому що в мене дуже багато рослин, і багато з них я отримала безкоштовно. Перше місце у нас займає смітник. Дуже круте місце для пошуку кімнатних рослин. Тому завжди, коли ви проходите повз смітники, дуже уважно дивіться. Знаю, що для цього треба мати удачу, але у мене, наприклад, є дуже-дуже багато орхідей зі смітника. По-друге, прямо зараз напишіть у коментарі своє місто та рослини, які ви маєте і які ви хочете отримати або обміняти. Обмін рослинами – це дуже крута річ. По-третє, згадайте усіх своїх знайомих. Маму, бабусю, подругу бабусі, і я впевнена, що у них є вдома кімнатні рослини, а також я впевнена, що вони можуть з вами поділитись якоюсь щепкою. Четвертий варіант – це знаходити різні групи у соціальних мережах, присвячені рослинам у вашому місті. Там також можуть їх віддавати безкоштовно і обмінювати.